Привітики! Це The Studio і я Trubitsyna Саша. Сьогодні ми будемо з тобою робити руханку на все тіло. Добре пропрацюємо зі спинкою і з твоїми кульшовими суглобами. Будь ласка, якщо хочеш підтримати мій канал, підписуйся, коментуй та став дзвоник. А ми сідаємо. У нас ліва нога зігнута перед собою, права нога за себе. І будемо розпочинати. Ліва рука назад і права робить таке коло нагору, розкрилася та виштовхнула вперед і закрилася. Один. Поїхала вперед, виштовхуйся. Оп. Максимум правою рукою витягуюсь, два. Назад. Оп, розкривайся. Залишилось три. Давай назад. Оп. Витягнись. 4. Ще назад. Оп. Витягнись. 5 до 8. Пам. Пам. І 6. І восьмий залишилося. На горі права рука за голову і правий лікоть тягнеться до лівої руки і розкрилася. Один. Таз виштовхуй вперед. Нагору два. І витягнись три. Ще опс. Нагору 4. І я дивлюся за ліктем нагору. 5. І нагору 6. І 7. І останній. І восьмий пара. Памц вниз. Сіла, опс, змінила ніжку. Праву зігнуту до себе, ліва зігнута за собою. Якщо права попереду, права рука назад, ліва рука в сторону і ліва витягується назад, таз виштовхнула. Оп, повернулася. Один. Назад виштовхуй. Тиц. Повернулась. Два. Намагайся таз підкручувати. Оп, за рукою максимум витягуюсь. 3. Пам. Пам. І 4. Пам.
Пам. І 5. Пам. Пам. О, як добре тягне. 6. Пам. Пам. І 7. І восьмий залишилася. Оп, на горі ліва рука за голову і лівий лікоть тягнеться до правої долоні і виштовхнулась нагору 1. Я дивлюся за лівим ліктем. Нагору 2. І витягнулась 3. Таз виштовхую вперед максимум лівим ліктем. Тягнусь до правої долоні. Давай 3 штучки ще. І нагору 3. І 2. І останній. І 1. Яйк. Вниз пішла. Опс. І виходимо на 4 точки опори. Я вийшла на 4 точки опори, і в мене буде від'їжджати ліва нога, ліва розкрилася, перейшла на п'ятку, тазом назад, назад, ліве коліно виштовхую і повернулася, коліно вниз, стопа до стопи закрилась. Реді, стеді, поїхала. І ліва розкрилась, коліно відірвала тазом назад, долонями вперед тягнись, коліно поставила і стопа до стопи 1. Оп, назад на стопу тиц, коліно поставила, стопа до стопи 2. Пресик підтягнут, витягуйся долонями вперед. І 3. Спинку максимум витягуємо свою назад. Оп. 4. І у нас до 8. Сьогодні акція. Все по 8. Оп. Коліно вниз, стопа до стопи 5. Пам. Пам. І 6. Пам. Пам. І 7. І тиць. Восьмий залишилася ліва розкрита в випаді. Тільки корпус підйом нагору. В мене права опорна, ліва розкрита і ліва пішла вниз, тільки коліно прокрутила. Прокрутила коліно вниз, оп, повернулась, розкрилась і назад витягнулася на праву п'ятку, сідаю долонями вперед. 1. Закрила, розкрила, назад, Два. Закрий, розкрий, назад, три, пам, пам, назад, чотири, пам, пам, і п'ять, пам, коліно віддаляй, і шість, пам, пам, і сім, і восьмий. Оп, і тара там. Ліву ніжку дотягнула. Оп. Якщо треба під праве коліно, можеш покласти собі щось м'якеньке. Руки по сторонах. І я з видихом правою рукою тягнуся до лівої ноги. Оп, скрутилася і повернулася. Та там. Поїхала і з видихом один. І два. Дивлюсь за лівою рукою. На видих. Три. І чотири. І п'ять. І шість. І сім. І восьмий. Оп, пара, пам. Я як долоньки вниз. Краса. Трішки відпочинуть наші ніжки. І я стаю на праве предпліччя. Руки разом, як в замочок. Піймала долонями протилежні свої лікті. Тазом назад, назад. Пресика підтягнут. І я буду грудною клітиною розкриватися вниз і вперед кругленька. Да? Сильно не розкривайся тут, намагайся круглою піти вперед і вниз, голова на підборіддя. Реді, стеді, поїхала. Вперед і вниз. Один. Кругла. Вниз. Два. Якщо під лікті щось здавить, поклади якусь ковдру. Три. І чотири. Грудний відділ розкривай свій. Пам'ятаєш про акцію все по 8. 5. І 6.
І 7. І останній. Грудною клітиною вниз залишилася, голова на підборіддя. І дихаю. Дихаю 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Назад тазом пішла, пішла. Оп. Краса. Якщо треба, водички випила. І в нас сторона номер 2. Ми виходимо на долоньки. Тепер у мене буде права нога розкриватися в сторону. Коліно відірвала тазом добре назад і повернулося коліно вниз, стопа до стопи. Ніжку змінила. Вдих, видих. Поїхала і права розкрилась. Долонями вперед витягуйся. Коліно закрила, стопа до стопи, 1. Розкрий. Назад. І 2. Пресика підтягнут, прогину немає. І 3. Пам, пам. І 4. Тазом добре назад, витягуюсь руками вперед. І 5. Пам, пам. І 6. Пам, пам. І 7. І восьмий. Оп. Розкрилась. І тільки корпус нагору, підйом. У нас ліва опорна, якщо треба, під ліве коліно клади собі якусь подушку. І тепер права моя буде відходити. Праве коліно вниз, нагору, долонями вперед, тазом назад. 1. Закрий, розкрий, назад, 2. Пам, пам. І 3. Пам, пам. І 4. Пам, пам. І 5. Пам, пам. І 6.
Пам. Пам. І 7. І останній. Пам. Пам. І восьмий залишилася. Тиць, праву ніжку дотягнула. Оп, якщо треба, під коліно клади собі м'якіш. І руці по сторонах. І я пішла лівою долонею, потягнулася до правої ноги. Оп. І розкрилася. Один. За правою рукою зором дивлюсь. Два. І три. І 4. І 5. І 6. І 7. І останній. І восьмий. Пара. Пам. Долоньки вниз. І ще порозкриваємо грудний відділ, щоб ви сьогодні дихали на повні груди. В замочок вперед. Лікті свої піймала тазом назад. Яйк, реді, стеді. І пішла вперед кругла. І грудною клітиною вниз. Просіла один. Кругла. Вниз два. І три. І вниз розкриваю 4. З кожним видихом стараюсь, намагаюся грудьми нижче просісти. 5. Таз прокручуй нагору і вниз 6. І вниз 7. І останній. І восьмий залишилася внизу, таз нагору. Грудьми прям добре просіла вниз. Голова на підборіддя. Дихаю 5, 4, 3, 2 і 1. Обережно назад. Тазом пішла. Назад, назад. Єйк. І сідаю у вільну схресність. Вже відчуваєш, як тіло твоє прокинулось. Якщо бажаєш, щоб тренування були прямо в системі, доєднуйся до нас та на онлайн нашого клубу. Посилання буде в описі. Долоньки в коліно і плечима назад. Прокрути ось. Вперед і нагору. Два. Вперед, нагору, вниз. 3.
І маківкою нагору тягнусь 4. І п'ятий. Плечима вниз витягнулась, маківкою нагору. І глибокий вдих. І глибокий видих. Прям максимум. Розкрий ребра, вдих. І видих вниз. І ще один вдих. І видих. Єйк. І давай нагору. Розкрилася, потягнулася. І вниз таратам. Нагору вдих. І вниз видих. І нагору вдих. Зарядись прекрасним настроєм. І вниз видих. І мої вітаннячка, це кінець тренування. Заряджайся гарним настроєм і зустрінемось на слідучому тренуванні. Па-па!